Всім привіт! Це канал Про Квіти. І сьогодні хочу вам показати, а може і когось і познайомити, може ще хтось не знає про цю гарну рослинку, як іпомея батат. Звичайно, ті, хто вже знайомий, хто вирощує, вже, мабуть, і не уявляє свій сад, свої клумби, вазони без цієї гарної, ефектної ліани. Я вам покажу сьогодні ті сорти, які ми саджали в цьому році в вазони і підвісні кашпо. І перший сорт, який хочу показати, це Cameo. Темне фіолетове листя, форма листя серце. Тут вона висаджена в великий вазон на шістдесят літрів, ну тут в композиції і коліуси, і калібрахоа. Калібрахоа повністю іпомея забила. Дуже мощна рослинка. Це також Cameo, тільки вже в підвісному горщику. Тут три літри, там шістдесят літрів. Тобто, чим більше ви дасте об'єму для своєї іпомейки, тим буде більший кущик. Тут дві рослинки і там дві рослинки. Звичайно, однієї рослинки тут би було достатньо для цього горщика. Ну, ми, щоб швидше наросли, саджали по два череночка. Ось така квіточка навіть є. Правда, вона закрита зараз. Ну і іпомея більш ціниться за своє декоративне листячко. Квітки мають не всі сорти, в основному це темні сорти. Наступний сорт іпомеї також висаджений підвісний горщик. Тут також дві рослинки на п'ять літрів. Сорт має такий золотисто-салатовий колір, розрізне листячко, форма чимсь схожа на кленовий листик. Добре розростається, наростають такі пишні довгі батоги довжиною до одного метра. Дуже гарний. Взагалі всі сорти дуже гарні, всі підходять як і для підвісних горщика, так і для вазонів, для клумб. Добре витримують сонечко. Краще, звичайно, для іпомеї буде все ж півтінь, так як на сонечки листячко трошки вигорає, та й поливати треба набагато частіше, бо іпомея дуже полюбляє воду влітку. Ну, нічого, вона також дуже швидко і відходить. Якщо вушка повісила, то полили і вже через декілька, там десять-п'ятнадцять хвилин уже іпомейка вся піднялася.
Так, наступний у нас сорт – це Midnight Lace. Тут глибоко розрізне листячко таке, наростає такою кулькою. Тут одна рослинка в підвісному горщику. Темне таке фіолетове листя, ажурне. Бачите, глибоко такий вирізний, прямо ж. Так, це також цей же сорт, тільки вже в квітковій композиції тут з біденсом і з Red Baron. І вже вазон тут уже на шістдесят літрів. Тут у нас, як точно не пам'ятаю, ну десь чотири рослинки, мабуть. Так, ще один сорт, який я хочу вам сьогодні показати, це Red Heart. Це із серії червоної іпомеї. Хоча червоне у неї листочки тільки на початку, коли молоденькі листячки, а потім листя стає таке більш бронзово-червоним. Сорт цей наростає більш кулькою такою, кругленькою. І це також цей же сорт, тільки вже тут він в квітковій композиції, в більшому горщику. Тут він росте поруч з коліусом, з лабелією. Коліус тут у нас сорт піната, якщо комусь цікаво. І останній на сьогодні сорт, який вам покажу, це, мабуть, улюбленіший сорт всіх, це лайм. Дуже таке крупне листя, видовжене таке серце, наростають довгі батоги довжиною до метра. Дуже гарний сорт, більш підходить, звичайно, для підвісних горщиків або високих вазонів.
Так, а це тут самі саджанці, може когось цікавлять саджанці іпомеї батат. Зараз я покажу вам, які саджанці відправляємо поштою. Тут уже укорінені, уже з гарною корневою. Ось так виглядає цей сорт Variegata. Деякі сорти ще в нас укорінюються. Продаж буде в нас весь вересень і жовтень місяць. Тож, хоч, хто хоче придбати восени саджанці іпомеї, можна зайти і зробити замовлення у нас на сайті. Ну, а на сьогодні все. Всім дякую, хто додивився відео до кінця.